Будуть давати виборці. І саме вони мають дати таку оцінку. Я, очевидно, що утримаюся. Я можу говорити тільки певними фактами. Вважаю, що робота Львівської обласної ради є організованою, що обласна рада перший оцей організаційний період, перших 3 місяці пройшла, достатньо оптимально, що та кількість засідань постійних комісій, та кількість питань, які є на розгляді у комісіях, і та кількість питань, які були предметом розгляду сесій обласної ради, є достатня для того, аби говорити про те, що рада запрацювала. Рада працює і, звичайно, що хочеться більшої ефективності, хочеться більшої активності. Дуже хочеться мені особисто, аби рішення обласної ради мали реальний вплив на ті процеси соціальні, економічні, культурні, політичні, які є у Львівській області і в Україні. Я маю надію, що так буде.